Ручку? Давай ми отак от ялиночки будемо зараз фотографувати.
Мгм.
Чи тебе ручку? Давай, добре, тебе фотографую.
А скільки на горі було градусів?
<laughs>
Ніхто не дивився?
Нет.
Ну, по прогнозам було 6 градусів. О, дивись, як гарно. А воно вже все, батарейка сіла. О, що там? Квіточки внизу?
Вон на велосипедах їдуть.
О, як круто.
На гору.
Бабушки.
О, а ми, здається, цього хлопця з двома собачками бачили, як піднімалися.
Ішов, да?
Да, він йшов на гору.
Дві одинакові собачки.
Да.
Уже збігав.
Ой, там озеро видно.
І там озеро видно.
Марія.
Бачите, де машина доїхала.
Не, так їздять.
Ага.
Тут же дороги такі, що можна проїхати.
Марія, ну зайчику мій.
Отдай мамі окуляри.
Зараз поламаєш.
У тебе глазки болітимуть.
Зайчику, то на очки маленькі не підходить. Ні, то на мої очки.
У тебе ж є свої окуляри.
Так, ні, і цей квиточок нам теж треба, ми зараз будемо виходити, нам треба буде його використати, мабуть. Так чи ні?
Да, мабуть же, да.
Ні, ну що було?
А відмітиться, що ми.
Ні, ні, я думаю.
Вийшли. Думаєш, ні, ну, на всякий випадок ми краще його не загубити.
Ну, лучше, да, давайте лучше до конца доїдемо.
Нас там дядя і тьотя будуть контролювати, провіряти квитки.
Провірять.
Так що мама хай в себе тримає, щоб не загубити його. Добре, бо нас не випустять потім.
Вон лютики які, ви бачите?
О, диви, гарнюні які.
Це лютики теж.
Я знаю.
Але величкі такі вже.
Такі ж такі. Такі вони оце на болоті, вони отакі ростуть.
Да.
Тут, мабуть, вологи багато, і вони
А це ж
Ну да.
ця порода, яка на болоті.
Та да.
О, люди теж вверх піднімаються. Ач? Он топ-топ.
Вон там, дивіться, скільки жовтого. Все жовте.
Ага, там вообще жовте.
Ну тут трошки довше пожити, то тут можна якось ну, попробувати і вгору сходити, ну, пішки повністю.
Угу. Да, конечно.
Може.
Так як на цілий день у рюкзачок там якісь этот, водички перекуси і можна таку
Перекусик, ага. Потопать.
пару шоколадок швейцарських. Ну, бачиш, які ті сиви ідуть, так що й нам можна.
Ага. І з палками. Ач. А тут повирубували, так он щось там понасаджували.
Сосни.
Сосни, да?
Ну, були сосонки.
Ага. Угу.
Намальовано, що не можна сміття викидати у вікно.
Нам получилось, подвезло.
Да.